Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, як ми опалюємо будинок, коли немає світла. Так сказати, аварійна система опалення, що ми використовуємо. Розтопила котел і скоро будуть вимикати світло, а в нас по трубах водичка не циркулює, коли немає світла. Самотьоком вона ніяк не йде, нам треба обов'язково, щоб працював циркуляційний насос. Тож ці роки ми викручувались, он стоїть насос на 12 вольт і працював від акумулятора. Хто дивився мої відео, той знає, це ми вже не перший рік і нас так виручає. Але в цьому році ми трошки змінили нашу тактику. Він буде стояти, все залишається як є. Але ми не акумулятор уже ставимо, а придбали ось таку станцію EcoFlow і нею користуємося. Це, так сказати, вкладення, знаєте, ми не планували її купувати, але вона була по акції і така хороша акція, то ми взяли і нехай буде. А ще тоді світло не вимикали, ми, знаєте, трошки жаліли, а якщо ж не будуть вимикати світло, а ми взяли. І от тільки ми купили, і через пару днів почали активно вимикати світло. Тож, так сказати, покупка правильна. Так, зараз повернемось до циркуляційних насосів. Ось такий на 12 вольт. Він працює, все добре. Навіть цю теплу підлогу водичку ганяє, нагрівається. І ви в коментарях мені писали, що і у вас таке стоїть, все йде. В нас площа будинку десь 90 квадратів, я точно не пам'ятаю. То все працює, доходить, так сказати, ще й на теплу підлогу вистачає. Вбудований цей насос паралельно ось цьому циркуляційному на 220. Отак ми ставили акумулятор, підключали і вистачало, я не пам'ятаю, чи на 6, чи на 9 саме більше годин. Але все добре було. Але <laughs> акумулятор накрився, то ми і оце ж купили цю штуку. Зараз оцей насос, в нас їх декілька, чоловік буде робити заміну, бо цей насос щось він міняв, перемикав тут, не хоче працювати через перехідник в оцій штуці. Від акумулятора працює, а в цій штуці не хоче. То у нас є інший, чоловік тут поміняє, зробить красу. І навіть він пробував, той насос працює від павербанка. Уявляєте, від павербанка. Тож чоловік поміняє, зробить тут перехідник і будемо вмикати не на 220, а ось на 12 вольт сюди, бо його буде довше вистачати. А зараз поки вмикаємо ці дні ось цей насос на 220 вольт. Довго ми його не вмикали, ну я не знаю, вчора десь 3 годинки він стояв. Ну так, поки викручуємось, на вулиці тепло, але люди в коментарях писали, що така станція до 7 годин все працює. Так що Подивимось, як воно далі буде. Переробимо цей циркуляційний насос. У нас там він лежить, десь покажу, який він є, зараз піду ближче. Щоб просто вистачало надовше. Так як світло вимикають зараз надовго, то краще, щоб отой працював, і буде воно собі працювати і не переживати. Якось отак от. Котел тут стояти не буде. В нас отам через стінку є вже котельня для нього. Майже готова. Думали переносити, але зараз оце нехай все стоїть, нічого не чіпаємо. Так що тут нічого такого і не робимо. Ось такий в нас круглий котел. Нам робили його, ну, так сказати, на дому люди цим займаються, але котлом ми дуже задоволені, все добре. У нас який він? Четвертий рік чи п'ятий? Десь 4-5 років він у нас. То поки нарікань немає. Вмикається циркуляційний насос у нас від температури 60 градусів. Поки ще немає, бо я тільки розтопила. Вон там загориться зелена лампочка і почне працювати насос. Принесла вже сюди цю станцію, бо вона тут не стоїть завжди. І зараз будуть через півгодинки вимикати світло. Якраз тут нагонить оця температура, то й буде працювати все. Ось цей насос, що ми будемо міняти, та вони майже всі одинакові. Ось я зараз так ближче візьму. Замовляли ми їх на AliExpress. Ось так от. Там вони просто дешевше, набагато. Ми колись їх і продавали, зараз ні, немає у нас. Так що тут такий перехідник вставимо і нехай собі працює. Перевірено, ще раз повторюся, але ж буде менше витрачатися зарядка на тій станції, щоб довше вистачало. Так, світло вимкнули, ось станція працює. Але зараз розмова не про станцію, а саме про циркуляційний насос на 12 вольт, так як кожен уже, знаєте, обирає по своєму карману. Або акумулятор, або якась інша штука. Але з акумулятором це саме дешевше, що є, це вже перевірено за декілька років. Цей циркуляційний насос називається, якщо замовляти, безщітковий циркуляційний насос на 12 вольт. Ну, він, знаєте, там по-різному <laughs> пишуть вони. А ще люди в коментарях писали, що користуються таким насосом від пічки Газелі. Також все добре, все працює. Вставлений він в обратку. Паралельно цьому я вже розповідала, коли перемикати, то кран перекрили на цей, на 220, і все працює. Саме головне, щоб було в будинку тепло. То, що така у нас зараз аварійна система опалення, коли немає світла. Але, звісно, краще було б зробити опалення, щоб воно тут все самотьоком було, але ж, ну, не вийшло у нас. Так зробили, то вже поки так воно і є. Тож дякую вам за увагу, пишіть свої коментарі. Всім всього доброго!